Моє шанування на каналі Еспресо ТВ, програма «Репортажі та розслідування», як завжди о цій порі. Запекла передвиборча боротьба в одному з мажоритарних округів столиці. Бізнесмен-забудовник Столар проти бойового командира Білецького. А ще конкретні порушення законодавства політичною четою Льовочкіних під час будівництва на острові у престижному районі Конча-Заспа під Києвом. Це дві головні теми сьогоднішньої нашої програми. Власне, парламентська агітаційна кампанія добігає свого завершення. Цього року вибори проходили під час війни і були, по суті, спровоковані зовнішньою агресією Росії. У таких умовах Україна просто не могла дозволити собі мати парламент більш ніж наполовину сформований з тих політиків, чия діяльність і призвела до необхідності захищати суверенітет та незалежність із зброєю в руках. Партія регіонів пішла у минуле разом зі своїм лідером, втікачем Януковичем, але самі депутати, колишні регіонали, знову рвуться до Верховної Ради і часто густо ховаючись за стилістикою президентської політичної сили або просто домовившись із нею, щоб та не виставляла проти них сильних кандидатів в округах. Саме така ситуація сталася у двісті сімнадцятому виборчому окрузі у Києві. Це столичний район Оболонь. Звідти наш наступний сюжет.
Столичний район Оболонь відомий всій Україні через одноіменну марку пива, яку варять на місцевому пивзаводі. За останні роки Оболонь стала доволі престижним київським районом через сучасну і коштовну забудову набережної Дніпра. Вона сама стала одним з найулюбленіших місць відпочинку і для усіх киян, і для місцевих мешканців Оболоні. За їхні голоси на цих виборах розгорілася справжня битва на двісті сімнадцятому окрузі.
Ми можемо говорити про те, що технологія зливу округів працює традиційно і її використовували завжди, скажімо так, різні партії влади. Що стосується даної виборчої кампанії, то тут є кілька округів, по яких є підозри, так звані. Є дуже дивні виставлені кандидатури.
Конфуз в стилі ню із кандидаткою-невдахою Ольгою Люльчак став своєрідною родзинкою виборчої кампанії у столиці. Ще у вересні ЗМІ повідомили, що президентський блок Петра Порошенка планує провести цю красуню по двісті сімнадцятому мажоритарному окрузі Києва на Оболоні. Доволі швидко блогери знайшли в інтернеті м'яку еротику за її участі. Ню фотографії дівчини у акторському портфоліо. Цей полуничний скандал поставив хрест на технології зливу Оболонського округу. Адже після такого самооголення, нібито провладної кандидатки, всім стало очевидно, вона тільки ширма, і блок Петра Порошенка навіть не наважився подавати її документи до Це Ве Ка. Але для кого хотіли влаштувати таку виставу? Навесні Ольга Люльчак вже зіграла свою роль у місцевій політиці, допомогла пройти до Київради бізнесмену Вадиму Столару. Сьогодні він знову балотується по цьому округу, але вже до Верховної Ради.
Скориставшись красунею, Столар відвернув увагу від реальних опонентів та став депутатом Київради. Ще тоді ЗМІ повідомляли про безсумнівний зв'язок між ним та Люльчак. Співзасновник підприємства, де працює Ольга, є також співзасновником фірми, яка обслуговує бізнес-об'єкти Столара. Втім, цього разу злити округ за схемою слабкого кандидата не вдалося. Бізнесмену доведеться боротись по-справжньому.
І насправді з'їзд за неї проголосував, а потім її там зняли, але все одно сильні кандидатури від провладних партій там не йдуть. Проти колишнього регіонала Вадима Столара аналогічно виставили нікому невідомих кандидатур і робиться ніби все можливе. Причому сам, сам Столар мімікрує в своїй політичній рекламі, дуже робить велику ставку, скажімо, на імідж і дизайн, який використовує блок Петра Порошенка.
Нинішня Київрада – це не перший досвід депутатства Столара. З дві тисячі десятого по дві тисячі дванадцятий рік він вже працював у Верховній Раді, народним депутатом України. І навіть входив до складу парламентського комітету по боротьбі з корупцією та оргзлочинністю. Втім, колеги-депутати розповідають, що взагалі Столара там не бачили.
А що, Столар був членом е, комітету по боротьбі з корупцією?
Він був членом комітету.
Знаєте, жодного разу я з ним там не стикався. Я взагалі з ним особисто не знайомий. А я, те, що ви сказали, що він був членом комітету по боротьбі з корупцією, для мене це, чесно кажучи, тепер, ну, сюрприз.
Чи не єдиний продукт депутатської діяльності екс-регіонала у парламенті, який можна знайти на офіційному сайті Верховної Ради, це однисінький депутатський запит до міської прокуратури. Ані законів, ані поправок до них. Жодних. Можливо, через це на минулих парламентських виборах у дві тисячі дванадцятому році Столар програв Олександру Бригинцю, кандидату від «Батьківщини». Ми зателефонували Столару, аби розпитати про його сумнівну користь в парламенті минулого скликання.
Алло, Вадим Михайлович?
Да.
Добрый день. Вас беспокоит телеканал Еспресо ТВ. Хотели бы встретиться с вами, получить комментарий э, от вас по поводу избирательной кампании сейчас на двести семнадцатом э, избирательном округе.
У меня сейчас встреча э, с избирателями. Я закончу и перезвоню. Я вас где-то через час-полтора наберу.
Після першої розмови екс-регіонал перестав відповідати на дзвінки журналістів. Будівництво спортмайданчиків, зариблення водойм, боротьба з кіосками та одним незаконним будівництвом. Така передвиборча активність кандидата на Оболоні. Але зустрічі із виборцями ретельно зрежисовані. Несанкціоновані відеозйомки одразу ж припиняє охорона кандидата.
У нас есть видео выступление, мы можем вам передать.
Давай, давай поговорим, отойдем.
Нет, подождите, не хочу никуда отходить. Ну, минуту.
Слушай, я у тебя ничего не забираю.
Нет, ну хорошо, без проблем.
Просто.
У Київраді Столар обіймав посаду заступника голови бюджетного комітету. Згідно із протоколами, він був відсутній приблизно на третині засідань. Єдиний реальний виступ на комітеті за майже п'ять місяців роботи міськради був присвячений створенню парка на території Оболоні, його виборчого округу. Головний бізнес Столара – забудова. За повідомленнями ЗМІ, він є одним з співвласників новітнього бізнес-центру сто один Тауер та Сіті Комерцбанку.
Мав тісні ділові зв'язки із одіозним Леонідом Черновецьким, колишнім мером міста. Ось як він розповідає про ті контакти із космічним мером вузькому колу.
В две тысячи седьмом году пришел к Черновецкому и говорю: Леонид Михайлович, там, то есть он меня знал много-много лет до этого. Тогда был строительный бум. И продавалось все по таким ценам, что рехнуться. Шестой, седьмой, восьмой, девятый год, помним это. Вы сегодня хозяин города. Возьмите три стройки, большие, знаковые. Посчитал, сколько это в прибыли за три года. Я говорю, вы никогда на взятках эти деньги не заработаете. Никогда в жизни. Но вы станете пожизненным мэром. То, что вы чиновник сегодня, вы вправе конкурентов немножко слева, справа поджимать. Подведете, поня-, понятно, вы подведете там газ за деньги города, вы подведете водичку, можете туда.
Також бізнесмен визнає, що не тільки знайомий, але й був бізнес-партнером із Олександром Волконським, головним підозрюваним у шахрайській будівельній афері групи компаній «Еліта Центр», в результаті якої сотні киян залишились без квартир та грошей. Наразі суд над організаторами афери триває, а ошукані інвестори «Еліта Центру» дуже повільно отримують житло від міста за втрачені квадратні метри.
Stolar Вадим Михайлович і Волконський Олександр Олександрович були як фізичні особи засновники цього МАС-один. А МАС-один виступав засновником компанії «Еліта Будінвест». В офісі Столара заключались угоди по покупці землі. Ті гроші, які брались від людей, купляли, це було у Білогородці Київської області, скуплено двадцять два з половиною гектара землі. Це, це на ці гроші, які брались від людей на будівництво будинку, гроші на рахунок, банківські рахунки не клалися, гроші возились, так сказати, мінялись гривни, мінялись на долари, а долари десь ховались.
Конкурент Столара на Оболоні – молодий командир полку спецпризначення Нацгвардії «Азов» Андрій Білецький. На його підтримку вже зняли свої кандидатури деякі претенденти від демократичних сил, зокрема Зорян Шкіряк від Народного фронту.
Потрібно було давати бій одіозному регіоналу Вадиму Столару, який також балотується на цей округ. Андрій мій побратим, Андрій мій соратник по зброї, Андрій патріот, і ми з ним пройшли насправді важкий шлях. І в першу чергу нас з ним поєднує спільна участь в антитерористичній операції. Я зустрічав його на передовій, йому потрібно бути в Раді для того, щоб мати представництво батальйону, героїчного батальйону «Азов», і для того, щоб допомагати у здійсненні реформування Збройних сил України.
За словами Шкіряка, сам він хоче зосередитись на реформі Міністерства внутрішніх справ. Підтримав молодого ветерана і радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко.
Андрей Белецкий идет в Верховную Раду для того, чтобы принимать правильные законы, справедливые законы, которые будут укреплять нашу страну.
Свою виборчу кампанію комбат Азова веде разом із побратимами, готується захищати країну не лише в окопах, але й у парламенті.
Найперше питання для мене – це однозначно питання, пов'язані з обороноздатністю і боєздатністю країни. Це питання військової реформи, Не, не стільки військової, скільки реформи самих силових структур. Армія повинна комбінуватися на добровольчо-професійному принципі. І друге – це на міліційному принципі по типу Швейцарії або Фінляндії.
Я думаю, это пригодится в дальнейшем. Ну, конечно, лучше, чтобы не пригодилось. Подходят э, м, люди, э, то есть которым за сорок и за пятьдесят, они вспоминают, то есть своим, говорят, я тоже в армии служил, говорят, можно возьму, вспомню, говорит, мало ли что будет, какая ситуация в стране.
Вадим Столар також намагався надати своїй кампанії популярного нині військового присмаку та навіть заявив, що ветерани А Т О з батальйону спецпризначення М В С «Київ-один» патрулюють вулиці разом із його громадською організацією. Втім, це виявилось повною нісенітницею.
Хочу наголосити, наш батальйон ніколи не підтримав жодного народного депутата, а не був під патронатом жодного кандидата з тих, хто зараз обирається. А не друкував, не підтримував, не поширював жодних листівок не з кандидатом Столаром, не з іншими кандидатами, які зараз балотуються. Власне, про такі саме спроби політиків залучити батальйони територіальної оборони або батальйони М В С до перед особистої передвиборчої агітації застерігав куратор батальйонів Дейдей Євген, який звертав увагу на недопустимість подібних вчинків.
Зробити вибір між воїном та екс-регіоналом мешканці Оболоні зможуть вже найближчої неділі.
Репортажі та розслідування в ефірі на Еспресо ТВ продовжуємо програму. Мати у приватній власності свій острів. Це така розкішна забаганка багатьох сильних світу цього. До них вирішила приєднатися і українська політична чета Льовочкіних, екс-глави адміністрації Віктора Януковича Сергія Льовочкіна та його сестри Юлії, народного депутата України з фракції партії регіонів. Обидва політика, брат і сестра, тепер перебувають у списку політичної сили «Опозиційний блок», але це тепер. Коли ж були при владі, використовували наближення до Януковича для особистого збагачення настільки, що не втрималися від придбання у приватну власність і початку забудови цілого острову, хай навіть і невеликого, три гектари, проте у найпрестижнішій місцині, де оселилися більшість українських нуворишів – Конча Заспі. Про це наш наступний сюжет.
Юлія Льовочкіна потрапила в парламент сьомого скликання як представник Кримської громади. Шостий виборчий округ «Трамплін» до Верховної Ради включав в себе Феодосію та кілька селищ поблизу.
Все искренне болеют за, полус, за полуостров, за дополнительные права для автономии. Главное, у нас есть понимание, у нас есть стратегия.
Коли ж Росія цинічно і грубо анексувала півострів Крим, депутат не зробила жодного кроку на захист територіальної цілісності України. Питання півострову її не хвилювали.
Навесні дві тисячі чотирнадцятого на порядку денному в Льовочкіної став уже острів. Свій, приватний, на Дніпрі. Придбаний у розкішній місцині Кончі-Заспи, району поблизу Києва, біля елітного котеджного містечка, де здебільшого мешкають українські чиновники. Як стало відомо журналістам Бюро розслідувань «Свідомо», у власність чиновниці потрапили понад три гектари землі, омитої Дніпром.
З дві тисячі четвертого по дві тисячі чотирнадцятий вона викупала у фізичних осіб земельні наділи на цьому острові. І от якраз у травні вона викупила останню частинку там маленьку і об'єднала їх, е, усі у одну величезну оцю от острівну частину.
Журналісти двічі намагалися підібратися до острова, аби з'ясувати, що там відбувається. Вдалося лише на човні, адже підхід до острова колишні чиновники обгородили високими парканами. Частину затоки, що омиває острів, перекрили сіткою. Унеможливили таким чином будь-які шляхи сполучення.
Уже з надувним човном а, знайшли вільний шматочок пляжу, з якого можна було б стартувати, і, е, проплили через весь цей канал до, власне, до острова, е, який межує, до речі, з будинком Сергія Льовочкіна.
З'ясувати, яким чином Льовочкіна стала власницею острова, було складно. Журналісти отримали безліч відписок від Обухівської райдержадміністрації, Козинської селищної ради, Державної архітектурної інспекції. Відповіді з Генпрокуратури не надійшло взагалі. Однак нам вдалося з'ясувати, що журналістський матеріал таки отримав певний резонанс в чиновницькому середовищі.
Генеральна прокуратура України, прокурору Київської області Безкоровайному. У зв'язку з розглядом листа першого заступника глави адміністрації президента України Косюка прошу повідомити про результати перевірки щодо незаконної забудови острова на річці Дніпро площею понад три гектари у Київській області.
Цей документ свідчить, що справа вже на контролі в Генеральної прокуратури. Увага відомства не випадкова. Адже Льовочкіна не просто придбала острів, але згідно з кадастровими даними має намір активно його забудовувати. Цільове призначення цієї ділянки нуль два нуль один в класифікації призначення земель визначається як земля для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка. Це відео, зняте за допомогою безпілотного літального апарату, свідчить, будівництво на острові вже триває. І зараз воно у надзвичайно активній фазі. Тут стоять будівельні крани, а сам об'єкт обслуговують десятки робітників. Забудовуючи острів на Дніпрі, Льовочкіна злісно порушує закони України, розповів нам юрист Сергій Мокринюк.
Це водний кодекс вісімдесят дев'ята стаття і земельний кодекс шістдесят перша стаття, де шістдесят перша і шістдесят друга, де чітко прописано, що на островах, Забудова земельних ділянок заборонена. І ці земельні ділянки можуть виділятися тільки для обслуговування гідротехнічних споруд. І там, ну, там є певний перелік. Це є природоохоронний фонд. Однозначно там не може бути ані будинків, ані, ані гаражів, ані сміттєзвалищ, ані туалетів. Там заборонено будувати будь-які об'єкти, наприклад, навіть санаторно-лікувальні, насправді там заборонено. Тобто це пряме порушення закону.
Ми дізналися, що порушує закон Льовочкіна не випадково. Упродовж десяти років вона готувалася до забудови острова. Накопичувала уділи, аж поки не прибрала до рук всі три гектари коштовної землі в Кончі-Заспі. Журналістам телеканалу «Еспресо» вдалося дізнатися, яким чином це відбувалося. Ось акт перевірки дотримання вимог земельного законодавства, здійсненої Держсільгоспінспекцією в Київській області. А ось висновок цієї перевірки. Передача у власність громадянам земель водного фонду, що розташовані у прибережній захисній смузі озера Криве, для будівництва та обслуговування житлового будинку та господарських споруд прямо суперечить приписам статей четвертої, вісімдесят восьмої та вісімдесят дев'ятої Водного кодексу України. Юристи стверджують, що земельні управлінці з самого початку мали знати про порушення, які стоять за відведенням острова під забудову. Брат Юлії Льовочкіної, Сергій, був не просто главою адміністрації Януковича. Його називали архітектором політичного устрою колишнього президента. Перечити цій родині було просто небезпечно. Мабуть, боячись родинних зв'язків Льовочкіної, місцеві чиновники просто закривали очі на ці порушення.
Совместными усилиями добьемся наших целей. В свою
Порушення було на початку створення земельно-проєктної земельної документації. Тобто прокуратура б мала насправді що зробити? Вона мала би витребувати цю технічну документацію, дослідити, і там стане зрозуміло, що однозначно були порушені відверто людьми, які складали, спеціалісти, які складали цю проєктну документацію, відверто було порушено вимоги закону. Це все встановлюється проєктно-технічною документацією, і це встановити дуже просто насправді питання, ну, реально одного тижня для будь-якого прокурорського працівника.
Мабуть, вплив Льовочкіних і досі настільки великий, що працівники прокуратури просто бояться взяти на себе відповідальність, захищаючи інтереси держави. Ми отримали документи, що свідчать, рішення зависло в повітрі. Органи прокуратури організовують додаткові перевірки, аби відтермінувати ухвалення рішення, яке, вочевидь, буде не на користь Юлії Льовочкіної. Ми зателефонували помічнику чиновниці, аби дізнатись подробиці, але марно.
Ні, не можу дозвонитися.
Я знаю, що колеги також до вас звертались. Яка там була відповідь Юлії Володимирівни з цього приводу?
До нас ніхто не звертався зі свідомо.
А взагалі ви в курсі, так, цієї історії про цей острів?
Не в курсі.
Як відомо, на парламентських виборах сама Льовочкіна в списку опозиційного блоку отримала шістнадцятий номер, тоді коли її впливовий брат – дванадцятий. Якщо вони отримають депутатські мандати, то зберегти свій острів, який вони забудовують із очевидними порушеннями законів, буде набагато легше.
На сьогодні це все. Вирішуючи, за кого голосувати на виборах у неділю, добре подумайте і згадайте, завдяки яким подіям та завдяки яким людям змінилася влада в країні та чому проводяться вибори. А канал Еспресо ТВ сьогодні з двадцять першої години проведе своєрідну телевізійну акцію під гаслом «Голосуючи, пам'ятай про Майдан». Отже, сьогодні з двадцять першої, з дев'ятої вечора на противагу різним маніпулятивним ток-шоу на різних каналах українського телебачення Еспресо показуватиме найгостріші моменти протестів та штурму Майдану, який став справжньою, справжньою революцією гідності, для того, щоб ми згадали, завдяки чому і кому відбуваються вибори і країна в цій ситуації зараз. Отже, думайте, голосуйте, приймайте рішення, робіть свій вибір і залишайтесь неодмінно на Еспресо ТВ. Побачимося.